Зробити всіх військовими, я маю на увазі судді, для чого? Що ми хочемо зробити? Яка наша ціль? Щоб військовослужбовцю, якого вирішує його долю, військовий суддя, йому було якось приємніше, ну, може, це можна враховувати. Але якщо ми кажемо про процесуальну необхідність, суху процесуальну юридичну необхідність, то її нема. Питання просто в тому, що як прокурори, так і судді, які перебувають на даний момент, от, наприклад, в Херсоні, в зоні бойових дій, не отримає жодних додаткових соціальних гарантій, у тому числі матеріального плану. Суддя та прокурор в Херсоні отримує ту ж саму зарплатню, як суддя чи прокурор десь там на заході України. Там. І ми ж розуміємо умови праці, умови життя і безпекову ситуацію.
Угу.
І наявність погон, воно би вирішило це питання. Але чи потрібно так це вирішувати?
Угу.
Можливо, це є інші інструменти, і цю справедливість можливо було досягнути.